Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. І ми вже готові розповісти про головне з життя краю на цю годину. 18 тисяч розсекречених документів про репресії проти місцевих німців передало Головне управління Нацполіції Закарпаття обласному державному архіву. Матеріали, до яких раніше доступ мали тільки окремі особи, тепер може переглянути будь-хто з охочих. Документи були знайдені випадково дослідником Олексієм Корсуном, коли він досліджував архів управління МВС в Закарпатській області. В документах йдеться про примусове переселення представників німецької меншини нашого краю в Тюменську область без права повернення на колишні місця проживання. Загалом у 1946 році на північ Росії переселили більше 2,5 тисяч закарпатців німецької національності. Також в архівах знаходилися оперативно-слідчі справи на тих мешканців краю, котрі намагалися повернутися в рідні домівки. Після захоплення втікачів їх засуджували до 20 років каторжних робіт.
Але за що судили цих людей, ну, до мене принаймні не доходить.
А що там за справа?
Адже вони були вивезені в Сибір разом із своїми родинами, це я маю на увазі німці. Там оселились у Сибіру, причому заповзятливі німці впродовж кількох років так освоїлись, так пристосувались до умов, що навіть родини завели. Ну і через кілька років вони вважали, що вони нормальні люди, не представляють ніякої небезпеки для Радянського Союзу, та чому би не повернутися додому? І цілими сім'ями вертаються додому. А тут їх чекають ті самі, які їх вивозили.
Українцям почали блокувати банківські картки. Такі повідомлення сколихнули інтернет. Налякані користувачі банківських карток забили на сполох. Декому вже приходять листи із проханням з'явитися у банк з паспортом для ідентифікації особи та відповісти на кілька питань. Працівники банків пояснюють, блокувати можуть не картки, а саму транзакцію. Якщо на рахунок клієнта будуть надходити кошти більше 150 тисяч гривень і, до прикладу, людина не має офіційного місця роботи. У Нацбанку ці нововведення пояснюють боротьбою з тероризмом і відмиванням грошей. І за необхідності радять всім клієнтам банків пройти ідентифікацію особи.
Найбільше під моніторинг попадають, звичайно, клієнти, котрі офіційно не працевлаштовані і на картки яких надходять такі великі суми. Блокується не сама картка, а транзакція на час здійснення моніторингу. Якщо до вияснення всіх обставин, тобто якщо під час вияснення обставин клієнт підтверджує легальність та законність надходження коштів, транзакція та рахунок розблоковується, клієнт далі може вільно користуватися своїми коштами. Тобто навіть може бути.
Розширений репортаж про блокування банківських карток дивіться сьогодні у програмі «Вчасно» о 19:00. І знову контрабанда. 2000 пачок сигарет виловили в річці Тиса. За 50 метрів до державного кордону прикордонники відділу Великий Бичків виявили 4 пакунки тютюнових виробів. Разом з цим співробітники відділу прикордонної служби «Горонглаб» виявили сумку, в якій знаходився сухий надувний матрац. Це свідчить про те, що правопорушники тільки готувалися до здійснення протиправної діяльності на кордоні. Контрабандний тютюн було доставлено до відділу Великий Бичків, потім його передадуть співробітникам фіскальної служби. Онлайн-консультації з юридичних питань започаткували в Ужгородському місцевому центрі з надання безкоштовної вторинної правової допомоги. Відтепер працює скайп-зв'язок установи з бібліотеками Ужгородського району. Для того, аби отримати безкоштовну юридичну консультацію, необхідно прийти до однієї з бібліотек, що під'єднані до програми «Бібліоміст». Там у режимі онлайн фахівці Ужгородського місцевого центру із надання безкоштовної правової допомоги дадуть відповіді на питання та підкажуть, як можна вирішити ту чи іншу проблему з юридичної точки зору. Час і місце отримання безкоштовної онлайн-консультації можна дізнатися на сайті Закарпатського регіонального центру за адресою, яку ви бачите на екрані. Перший пішов. На Закарпатті з'явилася вулиця Джона Леннона. Дотепер вона носила ім'я вождя світового пролетаріату у селі Калини на Тячівщині. Голова Закарпатської ОДА підписав розпорядження про перейменування прокомуністичних вулиць у населених пунктах області. Нагадаємо, до 22 лютого перейменувати вулиці, які носять назви комуністичних діячів, повинні були міські, сільські та селищні ради. Після цього терміну повноваження перейшли до голів ОДА. Хоча в розпорядженні міських та сільських рад було чимало часу, велику кількість закарпатських депутатів не вклалися у визначені строки.
За цей час голови сільських, селищних та міських рад повинні були вибрати нові назви. Голова Закарпатської ОДА неодноразово звертався до них із проханням поквапитися. Проте частина з них все ж не встигли або просто відмовилися зробити це. За таку неквапливість Геннадій Москаль пообіцяв вибрати нові назви вулиць самостійно. Частині вулиць повернуться до радянські назви, а деякі з них будуть названі на честь загиблих в зоні АТО. До прикладу, вулиця Віктора Маркуся, бійця 128-ї бригади, вже з'явилася в його рідному селі на Міжгірщині.
Цим першим розпорядженням перейменовано 10 вулиць в населених пунктах чотирьох районів області. Кілька вулиць були перейменовані за пропозицією сільських громад, які просто не встигли зробити це офіційно до 22 лютого. І попросили це зробити розпорядженням голови ОДА. Він на це погодився. А решту вулиць він назвав на власний розсуд в тих населених пунктах, де сільські, селищні чи міські голови з різних причин не захотіли перейменувати.
Ужгородська міська рада так само не встигла перейменувати вулиці у місті, проте й не сиділа, склавши руки. Питання розглядалося на сесіях та громадських слуханнях. Зважаючи на це, голова ОДА все ж дозволив місцевим депутатам самостійно перейменувати ужгородські вулиці. Остаточно це питання буде вирішено на черговій сесії. Ця вулиця скоро носитиме ім'я автора тексту гімну України Павла Чубинського. Перейменують і сусідню. Скоро вона буде названа на честь закарпатського письменника Івана Чендея.
Ми прийшли до 22 назв. Ще дві, у нас була пропозиція перейменувати вулицю Борканюка і Туряниці. Ну, запропонували, що не треба зачіпати ці імена, бо це люди, ну, Туряниця говорили, що він дуже багато зробив для Закарпаття, тому, можливо, не треба його зачіпати.
Закарпатці не люблять змін. Більшість жителів перейменованих вулиць притримуються однієї думки.
Лише нехай спочатку її зроблять, а далі нехай перейменують.
Я вообще-то против. Не с того надо начинать. Надо дорогу делать, вот то я понимаю. А переименовывать это люди привыкли и так это называют еще все по-старому.
Деяка настороженість громадян викликана і тим, що в прописці значиться одна назва вулиці, а згодом вони проживатимуть на іншій. Проте хвилюватися не варто. При зміні назви вулиці державні органи будуть повідомлені. Деякі питання виникають і щодо перереєстрації майна.
Якщо у людей виникне бажання, вони мають право провести перереєстрацію шляхом отримання згідно вимог закону про звернення громадян та статті 59 закону про місцеве самоврядування, подають заяву і їм видається протягом 10-денного терміну рішення міської, сільської, селищної, обласної, районної ради з мокрою печаткою про перейменування. Або якщо буде випадок пов'язаний з закупівлею, продажу, міною, даруванням, то вони можуть отримати відповідний похідний документ, довідку.
Тим часом в обласній адміністрації запевняють, наступні розпорядження з декомунізації Закарпаття будуть підписані найближчим часом.
Вареники для солдата. Закарпатські волонтери разом з учнями Ужгородського вищого професійного училища торгівлі та технологій харчування відправлять в зону АТО більше 20 тисяч вареників. Вже зліплено понад 10 тисяч. За процесом приготування слідкувала Діана Фуско.
Акції на підтримку солдат у навчальному закладі проводять не вперше. Цього року волонтери готують вареники, які 6 березня відправлять закарпатським бійцям в зону АТО.
Ну, у нас мета понад 20 тисяч. Ми чули, що є рекорд 25 тисяч, ну, але ми стараємося дійти до рекорду.
40 учнів радо долучилися до акції. Готувати традиційну українську страву для наших бійців взялися з самого ранку. Ліпитимуть вареники впродовж кількох днів.
Звичайно, та ситуація, яка діється на сході України, вона не може позначитися на настроях і працівників закладу, і учнів професійного училища. Ми не вперше проводили таку акцію. Проводили ми минулого року, коли готували відповідні до пасхальних свят Пасхи і відправляли учасникам нашої 128-ї бригади Збройних сил України.
Кількість вареників спочатку рахували, далі збилися. Ну, я думаю, що ми вже достатньо наліпили, але завтра знову таки будемо продовжувати ліпити, щоб допомогти нашим бійцям, які захищають нашу Україну.
Ужгородець Віталій Попович не вперше бере участь у подібних акціях, активно залучає до волонтерства і меценатів.
Чим долучилися? Організували роботу, поставили, зацікавили людей, меценатів, які мають чутливе серце, не закам'яніле, в яких світлий розум, а не затуманений, які розуміють, що благополуччя нашої держави залежить зараз від тих, хто на передовій.
Учасники акції сподіваються, що з любов'ю приготовлені домашні страви порадують наших військових, які в складних умовах захищають цілісність держави.
Цим завершуємо, але наші журналісти у пошуку нового і цікавого. Тож не пропустіть підсумковий випуск о 19-й. Я ж прощаюся з вами. Гарного настрою. Зустрінемося.